Сьогодні з пастором Джозефом Принсом. Моя сьогоднішня проповідь. Як ви знаєте, я не часто даю назву своїм проповідям. Але зараз я повідомлю вам її назву. Цей вислів відомий багатьом. Та що у світі коїться. Ось як називається моя проповідь. Зараз світ переживає чималі потрясіння. Ми вже не можемо покладатися на те, на що покладалися раніше. Ми <плес> бачимо потрясіння <плес> у світі. Та я хочу сказати <плес> вам, що це добрі новини. Це дуже добрі новини. Та перш ніж перейти right, до цих добрих новин, я хочу закласти основу, щоб ви зрозуміли, чому ці новини добрі. Гаразд, отже, щоб розглянути основу або фундамент, ми відкриємо послання до євреїв 12 розділ. Слідкуйте за мною. Я буду складати справу, і тоді ми побачимо, що Бог говорить нам. Бо ви не приступили. Отже, послання до євреїв 12 розділ. Дух Святий сказав наступне: бо ви не приступили до гори до та до палаючого вогню. І до хмари, і до темряви та до бурі. Це гора Сінай. Коли Мойсей та народ Ізраїлів прийшли до гори Сінаю у книзі вихід 19 розділі, як каже Біблія, Бог зійшов на гору, щоб дати їм 10 заповідей. Цікаво, що коли Бог зійшов на гору, він зійшов із вогнем, так? Але там була темрява. Хмари та буря зазвичай, коли є вогонь, то є і світло. Натомість бачимо вогонь, темряву та бурю. Дуже депресивна картина. Жахлива картина. Вона лякає. Ось що, як каже Біблія, було коли Бог зійшов на гору Сінай, щоб дати десять заповідей. Ось чому, коли люди повертаються до закону, у своїй душі вони відчувають темряву, бурю, депресію. Їм здається, що вони досі на горі, яка хитається. їм здається, що все їхнє життя хитається. Так слухайте уважно, Бог звільнить вас сьогодні. Добре, отже, ви не прийшли до цієї гори. Ми одразу читаємо. Бо ви не приступили до цієї гори. Хіба ви не раді? Ви не прийшли до гори, де є вогонь, темрява, хмари та буря? І до сурмового звуку, і до голосу слів, що його ті, хто чув, просили, щоб більше не мовили слово до них. Погляньте на наступний вірш: не могли б вони витримати того, що наказано. Коли звірина догори доторкнеться, то буде камінням побита. Божественний наказ полягав в тому, що будь-яка тварина або людина, яка доторкнеться догори, має померти, бути забита камінням, або, як каже інший переклад, застрілена з луку. Ми самі відкриваємо себе для вогняних стріл, коли намагаємося повернутися до закону. Погляньте на моє Мойсей був найкращий в усьому Ізраїлі. Сам Бог сказав про Мойсея, що немає чоловіка лагіднішого за Мойсея на всій землі. Отже, він був найкращим серед людей. Та погляньте на його реакцію, коли Бог дав закон. І таке страшне видіння було, що Мойсей проказав: я боюся, і тремчу. А далі говориться. Але ви приступили до гори Сіонської. Раптом починає сяяти сонце. Темряви немає. Буря пішла, хмари пішли. Амінь. Але ви приступили до гори Сіонської і до міста Бога Живого, до Єрусалиму Небесного, і до десятків тисяч ангелів. Там було стільки ангелів, що їх неможливо було порахувати. Амінь. І до церкви первороджених на небі написаних, і до суддів всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників. Духи удосконалених праведників це ми з вами. Амінь. Зверніть увагу, що ми там, Бог там. Не бійтеся слова суддя всіх, бо це дає нам певність. Бог судить нас, як говориться далі, як у досконалених праведників. Якщо я опинюся перед Богом сьогодні, то він скаже: знаєш, сьогодні я хочу проголосити тебе праведним. У мене такий настрій, я хочу помилувати. Хто з вас розуміє, що опинившись перед Богом, я не буду почуватися впевнено? У мене все непогано сьогодні, та я не можу сказати того самого з приводу наступного дня. Та якщо я опинюся перед Богом суддею, і він погляне на мене як суддя і скаже: знаєш що? Я не бачу на тобі гріха, я бачу досконалість свого сина, і тому вважаю тебе праведним, вважаю тебе досконалим у своїх очах. Чи досконали я у своїх вчинках? Ні, чи досконалий я в його очах? Так. Отже, ми прийшли до цієї гори, горі Сіон. Наступний вірш. Ми прийшли до Ісуса і до посередника Нового заповіту, до Ісуса, і до покроплення крові, що краще промовляє, як Авелева. Кров Ісусова промовляє краще, краще краще, ніж кров Авелева. Хто такий Авель? Авель це брат Каїна. Біблія розповідає нам, що обидва брати прийшли до Бога. Один приніс салат, овочі, авель приніс криваву жертву. Перший поводився так, наче не грішив, начебто не потрібно проливати невинну кров, щоб покрити його. Він поводився так, наче не має гріха. А другий сказав я грішник, ось що моя маю принести ягня. Ягня стане жертвою за мене. Смерть ягняти це моя смерть. Осуд ягняти це мій осуд. І тоді Бог проголосив Авеля праведним. Чи був Авель праведним через те, що був доброю людиною? Ні. Чи був таїн проклятим через те, що був поганою людиною? Ні. Справа в тому, на що вони покладалися. Один покладався на свої справи. Це закон. А другий покладався на благодать, на виконані справи, на кроввагенця. Ви зі мною? Тоді. Є одна відома історія. Люди під законом, люди, які покладаються на власні зусилля, завжди заздрять та зляться на людей, які покладаються на благодать. Тут він вбив свого брата, отже, його брат помер, а помер. Є закон тлумачення Біблії, який називається законом першої згадки. Скажіть, перша згадка. Це означає, що коли щось вперше згадується у Біблії, це важливо, бо ми маємо взяти з цього щось. Перша кров згадується у Біблії? Коли говориться про кров Авелеву? Бог сказав Каїну Каїне, де твій брат? А Каїн відповідає: Хіба я сторож брату своєму? Він так розмовляв з Богом. Тоді Бог каже: голос крові твого брата кличе до мене від землі. Отже, перша згадка про кров це коли Бог говорить, що кров має голос. А знаєте про що кричала кров Авелева? Помста. Помста. Помста! Суд для вбивці! Суд для вбивці. Авель був мертвий, а його кров ні. Його кров все ще продовжувала кричати. Чуєте? Тільки Бог може почути голос крові. Коли кров Ісусова пролилася, коли вони били його через нас з вами. Він поніс наші хвороби, наші гріхи. Вони били його знову й знову. Частини його шкіри літали навкруги. Кров бризкала на солдатів, а вони сміялися, як дикуни. Вони били його знову й знову. Та він не падав. Його спина була повністю понівечена. А коли вони поклали на нього Христа, він впав декілька разів. І нарешті вони розіп'яли його. Сюди проливалася його кров. Та знаєте про що вона кричала: милість, прощення, вибачення, сілення, виправдання. Алілуя! Його кров промовляє кращі речі. Я кажу, його кров промовляє кращі речі, ніж кровавеля. І вона продовжує промовляти сьогодні. Чому? Бо грецькою промовляється дієприкметник. Учні, що це означає? Це означає, що це відбувається зараз, що це щось активне, а не пасивне. Все це відбувається навіть зараз. Кров Ісуса промовляє краще. Вона чекає на те, щоб віруючі були віруючими. Ви маєте повірити в ті кращі речі, про які говорить кров. Я маю повірити, що я син, а не слуга. Амінь. Я маю повірити, що я праведник, а не грішник. Я маю повірити в те, що Бог мій отець. Я маю повірити, що маю прихильність Божу. Коли я відчуваю якісь симптоми у своєму тілі, я маю повірити в те, що я зцілений. Я не намагаюся зцілитися. Я зцілений. Церква, Усі ці фундаментальні речі важливі. Амінь. Ви маєте переконатися, що знаходитеся на території Сіону, на території благодаті. Якщо ж ви знаходитеся на території Сінаю, то я розумію, чому ви не певні. Отже, кров говорить кращі речі. Кров Ісуса, така ж, як і Він, вічна. Колись кров биків та овець покривало гріх Ізраїлів лише на рік, аж до наступного Йом-Кіпуру, дня відкуплення. Її вистачало лише на рік. Та кров Ісуса це не кров биків та овець. Алілуя! Це віч на кров сина Божого, Алілуя! І наше прощення вічне! Алілуя! А тепер погляньмо на наступний вірш. Це дивовижно. Він протвережує. наступний вірш говорить: глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Про кого говорить це промовляє? Про кров, яка промовляє краще. А тепер настає черга попередження. Не відмовляйтеся. Від крові, яка промовляє краще, не відкидайте благодать тут більше. Коли Бог говорить про щось, що Ісус зробив для вас, вірте. Тут говориться, глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Знову ж таки, тут в оригіналі стоїть дієприкметник. Бо як не повтікали вони, вони це люди, які знаходилися під законом. Вони знаходилися під Мойсеєм на горі Сінай. Бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося, того, хто з неба звіщає. Закон Бог говорить з землі. Благодать, Бог говорить з неба. Послухайте, Бог каже, вірте. Завжди вірте, all the way. Вірте, вірте в радісну звістку. Вірте, що ви навіки спасені. Вірте, що ви повністю прощені у, у минулому, віде, теперішньому віде, та майбутньому. Алілуя! Вірте, що ви праведник, а не грішник. Вірте, вірте що Божа прихильність на вас, що вам не потрібно стидатися. Вірте, що Бог ніколи не покарає вас знову. І тому для тих, хто тепер у Христі Ісусі немає жодного осуду. Вірте, у все це добре. Бо якщо ви не будете вірити у все це добре, станеться щось погане, бо ви не вірите. Це не від Бога. Це наслідок того, що ви не вірите у правильні речі. Оскільки ви не вірите у правильні речі, ви опиняєтеся не на тих основах. Хоч ви спасені, ви вірите в неправильні речі. Вас постійно хитає, ви постійно хвилюєтеся. Бог каже, що ваше спасіння навіки не до наступного гріха. Вірте в це. Коли ви вірите, ви опиняєтеся на твердому фундаменті, так? Диявол хоче принести погане. Ви захищені, коли він атакує ваше серце звинуваченнями. Ти недостатньо молився, ти недостатньо читав. ти недостатньо зробив цього й того. Стріла відпадає. Бах, вона не пробуває. Знаєте чому? Нагрудник праведності. Ви вірите, що ви праведні у Христі. Вона відстрибує, відстрибує. Тоді він починає цілитися вам у голову. Так, твоє майбутнє темне, Твоє майбутнє темне. Та я вірю, що отець, який віддав свого сина за мене, наглядає за мною. Якщо він віддав свого сина, краще, що є на небі, як він разом із сином не дасть мені всього? Моє майбутнє я Диявол хоче поцілити в мою голову поганими думками, але вогнені стріли відстрибують. Це шолом надії на спасіння. Амінь. Отже, диявол може мати успіх лише у тих сферах, у яких ви не знаєте про реалії нового завіту. А тепер ми перейдемо до потрясіння, і закінчимо, що голос його захитав тоді землю. Божий голос захитав землю. А тепер обіцявка каже ще раз захитає не тільки землею. Але й небом, коли Бог промовив на землі на горі Сінай, Він захитав лише землю. небеса це не те місце, де живе Бог, це не третє небо. Це небо, де знаходяться злі духи, так? це начальство та влада духовної темряви. Ось це місце. А благодать, голос благодаті, як каже Бог, ще раз захитає не тільки землею. Але й небо це місце, де знаходяться всі злі духи. Бог захитає їх так, що вони повипадають зі своїх схованок. Бог захитає їх. Як голосом благодаті? Голос крові, який промовляє краще, лунає сьогодні. Щоразу, коли ми повторюємо те, що говорить кров, злі духи випадають зі своїх схованок у житті вашої родини, у житті ваших дітей. Вони випадають з тих місць, у яких закріпилися. І хто це витрясає їх? Бог каже, захитаю не тільки землею, але й небом. Наступний вірш. Ми закінчуємо на 29-му. А ще раз, що це означає? Коли Бог каже, а ще раз, що це означає? Ще один раз я захитаю небо та землю. Раніше він так говорив тільки про землю, а тепер говорить про небо та землю. Це ще раз визначає заміну захитаного як створеного. Щоб зосталися ті, хто непохитний, отже, це хитання це добра річ. сьогодні Бог хитає всю землю, щоб усе створене людьми впало. щоб усе створене людьми розвалилося на шматки. щоб усе створене людьми було знищене і залишилося лише тверде, непохитне від Бога. Чуєте, друзі. Пасторе, я, я не хочу shaking, хитань, бо коли починає хитати, мені стає некомфортно. мені доводиться Because воювати. Hey. Друзі, But хіба ви не розумієте, God? що за it, це треба дякувати Богу? Він відкриває вам це? Так, yes. після того, як ми починаємо боротися за щось, ми стаємо вдячні за те, що це відкрилося. хіба ви не раді, коли Бог відкриває якісь неправильні основи у вашому шлюбі, у ваших стосунках, у вашому здоров'ї? Деякі сфери у вас побудовані на Христі та його виконаних справах, а деякі ні. Так. Чуєш церкву? Тому дяка Богу за ці потрясіння. Вони не покликані витрусити щось хороше з вашого життя. Вони витрушують все створене людьми, зроблене дияволом. Усе це хитається, щоб залишилося непохитне. А що призводить до цього хитання? Голос благодаті. інакше кажучи, люди благодаті не трусяться, так як люди, які були на горі Сінай. Люди, які знаходяться на горі Сіон, будуть непохитні навіки. Амінь, церкво. Отож, знаєте, що це за отож, коли ви бачите отож в Біблії, дізнайтесь, чому воно стоїть там. Воно стоїть там через попередні вірші. Воно говорить про те, що все зроблене людьми захитається. Через що? Через голос благодаті, через голос, який промовляє краще. Якщо ви вірите в те, що кров Ісуса виправдала вас, ви на твердому фундаменті, ви не похитнетесь. Якщо ви вірите, що ранами Ісуса вас цілено, не завдяки вашим зусиллям, ви на твердому фундаменті. Якщо ви вірите, що маєте вічну певність у крові Христа, ви на твердому фундаменті. Амінь. Церкво. Якщо ти віриш у правильні речі щодо того, того, що зробив Ісус, ти не похитнешся. Голос благодаті хитає все. Бог любить людей. І хоче, щоб вони стояли на міцному фундаменті. Чуєте, друзі? Отож, ми що приймаємо царство непохитне. Нехай маємо благодать. Маємо що? Благодать. Лише коли ви маєте благодать. Нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю зо страхом. Дехто каже, люди благодаті не проповідують про пошану та благочестивий страх. друзі, лише коли ви маєте благодать, нехай маємо благодать, що нею. Це означає, що лише завдяки благодаті ви можете служити Богу з побожністю з страхом. Уся увага на благодаті, бо інакше ваш страх перед Богом це страх гори сінай. Страх раба. Та коли ви маєте благодать, це страх, який поважає Бога, поклоняється йому. Нехай ми маємо благодать. Слово маємо грецькою виражається через умовний спосіб. Грецькою воно означає, що ми маємо володіти нею, мати цю благодать. По-перше, переконайтеся в тому, що ви слухаєте проповіді благодаті. Амінь. Умовний спосіб грецькою означає, що це може трапитися або не трапитися. Залежно від людини, інакше кажучи, є віруючі, які чують цю проповідь та не тримаються за благодать. І є люди, які чують та тримаються за неї. Ось чому там стоїть умовний спосіб. Саме це умовний спосіб і означає грецькою: ми маємо бути серед тих, хто тримається за благодать. Амінь. Не за закон, не за людські зусилля. Бо наш Бог то палаючий вогонь. Скільки разів ми чули, як цей вірш цитували без контексту. Бо наш Бог то палючий вогонь, тому живіть свято, бо наш Бог то палючий вогонь. Та тут ми бачимо наступний контекст він спалить все, що не є благодаттю. Ось чому церкви по всьому світі захитало. Вони проповідують речі, які одну ногу ставлять на гору Сінай, а іншу на гору Сіон. Або хитає, і люди хитаються. Чому? Бо Бог любить їх. Бог любить свій народ. Та коли ви вірите істині, приходить вогонь і залишається лише благодать. Розумієте, якщо всі мої благословіння. Залежить лише від Його благодаті, а не від моїх добрих справ, то знаєте що? Я благословений, друзі. Якщо моє зцілення залежить від його благодаті, а не від моїх добрих справ, то знаєте що? Я сцілений. Бог хоче привести нас до положення, коли все буде залежати від нього. Усі ми в боргу перед благодаттю. Амінь церкво. Помолимося, схиліть свої голови та закрийте очі. Добре, скажіть Господу, отче. Я хочу, щоб благодать була моїм фундаментом. Я хочу стояти на виконаних справах Христа, на тому, що твій син зробив і ким він є. Скажі це Господу. Господи, можливо, я не розумію всього. Та я хочу, щоб мій фундамент, щоб усе в моєму житті будувалося на Ісусі Христі та Його виконаних справах. Скажіть це, Господу, він поважає таку молитву. Моліться, ну бо моліться. А потім скажіть Йому: я віддаю Тобі своїх дітей. Я віддаю Тобі своє здоров'я. Я віддаю тобі своє фінансове життя. Я віддаю тобі своє майбутнє своє життя. Приведи їх до гори Сіон. Приведи їх до крові. Яка промовляє краще? Усе створене людиною. Або бісом, хай буде знищено в моєму житті Отче. В ім'я Ісуса нехай в моєму житті не буде хибної безпеки. Боготець, я прошу тебе прибрати хибну безпеку сердець та життів людей. Будь-яка безпека, яка не базується на Христі та його виконаних справах, це хибна безпека. Прибери її, Господи, поки не пізно. Прибери її, Господи, я молюся про це. Прибери її життя Твого народу, з мого життя. Я прошу цього в ім'я Ісуса. Хай кожна частина нашого життя будується на Ісусі Христі та Його виконаних справах. На Твоїй благодаті в ім'я Ісуса. Тепер ми маємо Твою благодать, Господи. Алілуя! В ім'я Ісуса. Дякуйте, Господу. Бо він добрий і його благодать навіки. Поки всі схилили голови, можливо, ви кажете сьогодні пасторе принце, тепер я розумію, чому прийшов. Бог привів мене сюди, щоб я отримав спасіння, щоб я поклався на непохитного Христа. Я хочу покластися на Христа у питанні прощення гріхів. Друже, я дуже радий, що сьогодні ви тут. Ви почули радісну звістку. Ісус Христос пролив свою кров на хресті Голгофи. Ця кров не проголошує осуд. Ця кров проголошує милість та благодать. Вона проголошує ваше прощення. Оскільки Ісус пролив свою кров, ваші гріхи теж можуть бути омиті. Оскільки Ісус пролив свою кров. Бог проголошує вас праведними. Якщо ви покладетеся на Ісуса Христа та Його кров, перестанете покладатися на себе, на свої зусилля. Якщо це стосується вас, помоліться зараз зі мною від усього серця. Не забувайте так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Ви кажете, пасторе, помоліться за мене, моліться зі мною. Кажіть, Отче Небесний, я покладаюся на Твого Сина Ісуса Христа, який пролив свою кров на хресті Голгофи. Його кров промовляє краще в моєму житті. Дякую, Боготець. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель, відтепер та навіки. Дякую, Отче, що мої гріхи прощені. Дякую, Отче, що Ти Воскресив Христа із мертвих проголосивши тим самим, що всі мої гріхи прибрані на віки. Дякую, Отче, що твоя прихильність на мені. Я стою на землі благодаті. Благодать це мій фундамент відтепер та навіки. Він я Ісуса і всі сказали Амінь та Амінь. Слава Господу! Алілуя! Амінь! Слава Богу!